Ебать, это что такое? Привет, пацаны. А вы до кого? До Карины? Нихуя себе. Мопед, конечно.
Тебе побачив, то вже й до тебе.
Получается, да. Сколько стоит?
1100, ну зараз вже 1300.
1300, да? Ви, случайно, не Карина дарила? Ну, дивись. До Карины типи на мопеді приїхали.
А вона що?
А мопед стоїть 1100 доларів.
А що за такий мопед?
Ну, мотоцикл. Интересно, да?
Пиздатий?
Да. Вот если так, чисто математически подумать.
Да, да, я все поняла.
Ты поняла?
Да, ну піду подивлюсь.
Ти красиво виглядиш. Що вона матюкається при тобі? Може, й пописку дати?
При мені, де ти її тут наблюдаєш?
Я чую, що вона матюкається. А з ким вона сидить наверху?
Це багато. Вона сама.
Яким Віталіком?
Ну, цей маленький, що прийшов.
Опять, блядь? Опять зараз щось вкрадуть нахуй, да?
Що там вже? Нема вже що виносите мене?
Ну, мама. Мама, а в неї миска нормальна чи дирява?
Кого?
Ма, Каріни.
Яка миска?
Ну, щоб їсти.
То це друшляк, то друшлак.
Це на, на зоні, знаєш, м- м- миски прокалюють кому. Не треба казати вслух.